Мої шанування з інформацією про погоду студії телеагентства «Вікна» Руслана Писанка. Потужний циклон з центром над північчю Скандинавії визначає погоду майже всієї Європи. Атмосферні фронти цього циклону викликають снігопади та шквальні вітри у північній частині європейського континенту. Країни Середземномор'я залишаються під впливом малоградієнтного поля підвищеного тиску. Тут сухо і тепло. Температура повітря у деяких містах Європи становить в Москві плюс 2, Мінську 3 градуси тепла, у Києві 4, Софії 5, Бухаресті та Белграді 7, у Празі 8, Варшаві та Берліні 9, Відні плюс 11, Римі 12, в Афінах та Будапешті 13 тепла. Смак і запах ананасу плюс залізо заховалось. У випадках малокров'я це корисно для здоров'я. 28 лютого Український гідрометцентр очікує у західних областях вночі без опадів, вдень невеликий дощ, пориви південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі від 0 до плюс 5, вдень 5-10, місцями до 15 градусів тепла. У центральній частині України без опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура вночі від 0 до 5 тепла, а вдень плюс 5, плюс 10. У північних областях вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Температура вночі від 0 до плюс 5 і вдень від 5 до плюс 10. На півдні України без опадів, вночі туман. Температура вночі 0 плюс 5, а вдень від 5 до 10 градусів тепла. У східних областях без опадів, вночі та вранці туман. Температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, а вдень плюс 3, плюс 8. У Києві 28 лютого вночі без опадів, а вдень невеликий дощ. Температура вночі 2-4, а вдень від 7 до 9 тепла. Такою буде погода 28 лютого в останній день зими. З великим задоволенням ми кажемо до побачення красуні в білому, але не дарма кажуть, що найбодріша в світі природа. Якби не було зими, навряд чи б весну очікували з таким задоволенням. Я бажаю всім, хто дивиться нашу програму, щоб очікування завжди було приємним. Хай вам щастить.
У суботу, 28 лютого, у програмі телеканалу «Інтер». Якою буде погода в останній день зими, ви довідаєтесь з прогнозу синоптиків о 9:05. О 9:10 кролик Сеня допоможе дітям дізнатися про секрети води, попрощатись з зимою, розгадати кулінарну таємницю кухарят та порадіти з усього, що подарує програма «Дітвора». Шанувальникам фантастики о 9 годині 30 хвилин пропонуємо чергову серію фантастичного серіалу «Чародій». Розважально-пізнавальне ранкове ревю вас запрошує на побачення о 10 годині. О 10:30 ваші улюблені пісні та інші музичні твори пропонує музична пошта за участю популярних виконавців. Якщо ви любите готувати чи просто належите до гурманів, або навіть ви не гурман і не любите та не вмієте готувати, все ж подивіться програму «Куховарня». Адже з суботнього ранку об 11:05 французький кухар Крістіан здивує вас іще одним кулінарним шедевром. Її дитинство проходило спочатку в Білорусі та на далекій півночі, потім у бабусі на Кубані. Вона дружила переважно з хлопчаками, останнє слово полюбляла висловлювати жестом. І хто б міг подумати, що задирикувате дівчисько виросте у рожевого фламінго. Впізнали? Ну, звичайно. Співачка Олена Свиридова піднімається на горище Фрутіс об 11:20. Програма «Життя серед життя» з Андрієм Гапченком запрошує вас на всесвітнє сафарі об 11 годині 50 хвилин. Ви побуваєте у найбільших африканських парках, продовжите знайомство з мешканцями коралового рифу, а також станете свідками куметної поведінки європейських мавп. О 12:20 смійтеся або хоча б усміхніться, переглянувши гарний настрій. Андріївський узвіз або музей однієї вулиці. Григорій Сковорода – майстер, учитель, філософ. Чи стане хорошою нехорошая квартира? Це та багато іншого у програмі «Вітражі» з Олександром Сіренком о 12:40. О 13:15 шанувальникам футболу пропонуємо всі голи чергового туру Прем'єр-ліги, ексклюзивний огляд усіх матчів, інтерв'ю з тренерами та гравцями, коментарі фахівців, останні новини британського футболу у програмі «Футбол. Огляд першості Англії». На початку вечірнього блоку мовлення о 16 годині 5 хвилин на ваших екранах дикий американський захід. Легендарний герой вестернів Гойко Мітіч у головній ролі пригодницької стрічки «Вождь Біле перо».
Ваші улюблені виконавці Лайма Вайкуле, Аркадій Укупник, Олег Газманов, Ірина Мірошніченко кращі з кращих співатимуть для вас у пісні 98 о 17 годині 20 хвилин. О 18:05 в ефір вийде інформаційний випуск «Інтерновин». Тільки для глядачів Інтерканалу. Кіносенсація 97-го року. Володар 9 Оскарів. Фільм Ентоні Мінгела за участю суперзірок світового кіно Жульєти Бінош, Ральфа Фіннеса, Вільяма Дефо «Англійський пацієнт» о 18 годині 15 хвилин. О 21 годині до вашої уваги інформаційна програма «Час». Трилер за участю відомого англійського актора Малкольма Макдауела «Там, де правда». Дивіться о 21 годині 50 хвилин. О 23:30 нічний будильник перебуває у скорботі. Суперзірка вітчизняного Олімпу метр Попсовський назавжди залишає сцену. А що буде далі? Дивіться. І завершить телевізійний вечір прогноз погоди на завтра.